Сполучені Штати – це країна для тих, хто любить дуже багато працювати, або для тих, у кого патологічний трудоголізм, люди, які втікають від незадоволеності своїм життям у роботу, або люди, у яких біполярний розлад, і коли вони знаходяться на стадії манії, вони працюють по двадцять годин на день. А, мене звати Марія, я два роки живу у Штатах, це мій канал ROBINZONA, я вас тут вітаю. Я, напевно, підпадаю десь у категорію між першою і другою. Так, я завжди дуже багато працювала навіть в Україні, але у той самий час я іноді забагато працюю, і таким чином зараз, наприклад, я живу за кордоном, я переїжджала у Штати сама за програмою ю фор ю, у мене нема тут поруч моєї родини, моїх друзів, і я не дуже задоволена містом, якістю життя у місті, в якому я живу, бо воно маленьке, я звикла жити у Києві все життя. Тому, скоріш за все, я компенсую трохи свою незадоволеність оцим скаженим трудоголізмом. В цьому відео я б хотіла з вами обговорити, <laughs> поділитись своїм вигоранням, так сказати, досвідом поділитися вигорання, розповісти про те, чому взагалі в Штатах так легко вигоріти. Ця економіка насправді сприяє вигоранню. Тут все так підточено, щоб люди постійно працювали, ви не можете зупинитись. І якщо у вас є цей паттерн багато-багато працювати, то Америка країна для вас. А це не погано, про це я теж сьогодні поговорю, але це і не є добре, якщо у вас не збалансоване життя. Я зараз сиджу тут на фоні своєї, свого to-do list, він у мене тут сьогодні невеликий, але загалом кожного ранку я просинаюсь і пишу собі свій to-do list. Нещодавно я постила в інстаграмі, що я зараз роблю кожного тижня, і от хотіла б з вами зараз цим поділитись. Я працюю на full-time роботі, американській, тобто вісім годин на день я маю бути біля свого монітору. Можливо, я виконую, ну так, я виконую ці завдання швидше, ніж вісім годин, але я маю бути біля монітору і, а, ну, бути там, якщо щось трапиться, чи хтось мені щось напише з моїх менеджерів. Також я а, веду а, один на один уроки з англійської мови, у мене п'ятнадцять індивідуальних уроків на тиждень. Також я веду спікінг-клуб і керую усіма організаційними процесами. Я тестую, я роблю постинг анонсів, запрошення, оплати, все це йде через мене, у мене немає менеджерів. Також я знімаю, монтую і роблю thumbnail на одне відео на YouTube кожного тижня, веду блог в Інстаграмі і іноді ще знімаю і пощу Reels на Інстаграм, щоб потрохи просувати свій блог. А це занадто. Люди мені писали відповіді на ці історії, і от на одну з них я б хотіла прокоментувати зараз, одну з них, що людина пише, як все встигати. Насправді, я думаю, що не треба це все встигати. В моєму випадку це дійсно нездорово, і що я роблю, я собі цим шкоджу. І тому я в терапії, і ну, не, не, не тільки тому.
Але терапія допомагає тобі усвідомлювати, де ти взагалі щось робиш не так, і допомагає тобі усвідомлювати істинну причину, чому ти тим чи іншим чином себе поводиш. Тому зараз я розумію, що, скоріш за все, життя в Штатах це, як це сказати, усугубляє мою... Ну, для мене, для людини, яка дуже любить йти в трудоголізм, для мене ця економіка, в принципі, вона мені підходить, так? Але вона мені підходить таким чином, що вона робить моє життя трошки мізерним. Чому в Америці так легко а, вигоріти? Тому що тут а, неможливо зупинитись. Я про це говорила у своєму відео, яке набрало, до речі, дуже багато переглядів, одне з найбільших на моєму каналі, вісімнадцять тисяч наразі. А що я зрозуміла за два роки роботи в США? А, я зрозуміла, що тут неможливо зупинитись. Я не знаю, як це в плані американців, тому що американці теж бувають різні, зрозуміло, що якщо народжуєшся у заможній сім'ї, в тебе вже там і коледж оплачений, і машину тобі батьки подарували, і житло тобі оплачують, в принципі, можна жити непогано. Але з мого досвіду, наприклад, новоприбулого емігранта, який я ще навіть не знаю, чи хочу я тут залишатись чи ні, тому що, чесно вам скажу, у мене часто бувають думки, що я хочу поїхати назад в Європу. Я не знаю, чи в Європі буде легше, тому що з моїм оцим трудоголізмом я собі скрізь роботу, напевно, знайду. Але хоча б в Європі, якщо ми говоримо про повернення в Україну, то в Україні, якщо є куди повертатись, то ти або живеш у своєму житлі, або ти знімаєш за набагато менші кошти, ніж тут. Я зараз знімаю квартиру з хлопцем за дві двісті, дві чотириста, і я маю кожного місяця з комуналкою тисячу двісті знайти. Чи якщо я піду зі своєї основної роботи чисто на свої хліба, на свої уроки і на свій спікінг-клуб, то я не можу гарантувати, що в мене кожного місяця буде стабільний прибуток декілька тисяч доларів. А для того, щоб жити комфортне життя у Штатах, на мою думку, от зараз на мої стандарти життя, на одну людину без дітей, без собак, потрібно десь між чотирьох і п'ятьох тисяч доларів на місяць. Оце для того, щоб могти подорожувати собі трошки і відкладати собі на пенсію, і інвестувати. Тобто чотири-п'ять тисяч, щоб жити більш-менш, більш-менш комфортним життям, щоб знімати квартиру і щоб ще там собі на масаж, наприклад, сходити і змогти заплатити собі там за пломбу, якщо там вам треба цей root canal робити, півтори тисячі. Тобто, щоб відкладати, отака сума потрібна. Чому люди вигорають? Тому що вони не можуть собі взяти класну відпустку і кудись поїхати. Коли я чую про те, що мої українські друзі, які зараз перебувають в Європі і працюють на європейські компанії, що в них відпустка шість тижнів на рік, Я плачу тихими сльозами. Я розумію, що це мій вибір був поїхати в Штатах, і я отримую зараз дуже цінний для себе досвід. Однак моє життя, ну, я не скажу, що я, <laughs> я живу на десять з десяти, тому що так, я отримую цінний досвід, я заробляю в доларі, так, у мене набагато виріс дохід. Раніше я жила лише в Україні, потім після двадцять другого, двадцять четвертого, двадцять другого року я переїхала до Болгарії, жила там три місяці, і потім з'явилась програма ю фор ю, і я приїхала сюди. Не знаю, як було б, якби я залишилася в Болгарії, але вже я тут, мені подобається, мій дохід виріс, ну, напевно, приблизно втричі, як я переїхала сюди, але мої соціальні зв'язки не вирісли. І <laughs> більш того, у мене тут нема um, reliable social circle, тобто, напевно, такого не буде в жодній країні, якщо ви живете за кордоном, але чомусь мені здається, що люди, які живуть в Європі, вони хоча б можуть їздити назад в Україну, і вони можуть їздити по іншим європейським країнам і, ну, як в гості, так, до своїх друзів. А тут ти живеш, ти не можеш виїхати, а якщо можеш навіть виїхати з цим Advance Parole, цей документ, то не факт, що тебе впустять назад, але окей, навіть якщо впустять, літати додому <laughs> дуже дорого. А якщо навіть це не проблема, якщо в тебе є кошти літати назад, то якщо ти працюєш на американську компанію, в тебе невелика відпустка. У мене, наприклад, десять днів на рік. У мене не дуже класна робота. Про це я теж говорила в своєму відео «Звільняюсь з роботи в США». А, але вона доволі типова. Отакі е, перші щаблі корпоративні, там умови не шикарні, тому у вас, скоріш за все, як у мене, буде робота тут десять, максимум п'ятнадцять днів vacation per year. І це взагалі не зрівняється, там, скільки у Франції двадцять три, скільки, двадцять вісім, скільки, напишіть мені, у Франції, у Швейцарії хтось мені писав, там, шість тижнів чи п'ять тижнів. Тому е, я всім бажаю думати тричі е, перед тим, як сюди їхати, і розуміти, що якщо ви їдете і не маєте фінансової допомоги якоїсь, чи е, у вас не буде родичів, які вас тут е, підтримують фінансово у перші ваші, не знаю, роки, вам прийдеться тут тяжко. Е, в принципі, я ж виживаю, ви розумієте, я живу тут, я навіть, ну, непогане життя так зі сторони складається, що я живу у класній квартирі в даунтауні, я бачу тут, ну, у мене класна організація життя, в принципі, але я практично не відпочиваю.
І ціна, так, оце та ціна, яку я плачу за проживання у Сполучених Штатах. Для того, щоб вийти на певний рівень, наприклад, щоб відкрити власний бізнес, що в Америці дуже популярно і дуже цьому сприяє економіка, щоб вийти на американський ринок, наприклад, працювати на американські компанії і почати заробляти вже великі гроші, такі, які б вам могли дозволити дуже комфортне життя тут, на все це знадобляється час. Тому, коли ви лише їдете сюди, вам потрібно бути готовим, що перші роки, так, я не знаю скільки, от у моєму випадку два роки вже пройшло, поки що кінця ще не видно. А, деякі люди кажуть, там п'ять років, поки ви стаєте тут на ноги, умовно, якщо ви тут вирішуєте закріпитися і будувати життя, вам треба буде пахати. Пахати, пахати і пахати. І на це потрібно мати ментальну енергію, фізичне здоров'я і, ну, якусь підтримку. Можливо, ви займаєтеся біохакінгом, приймаєте там якісь грибочки чи щось таке. Я не знаю, можливо, мені теж треба почати. Але з моїх відчуттів зараз я майже в вигоранні. Сьогодні, до речі, перший день моєї відпустки. Бачите, чим я займаюся? Я займаюся відео на Ютуб. І завтра от я вже все повністю не працюю. І їду у відпустку, першу і єдину відпустку мою цього літа. Я їду на п'ять днів. На п'ять днів їду. І я дуже сподіваюся, що я відпочину і щось проаналізую. От таке відео, знаєте, просто поділилась з вами своїм досвідом. Тут немає якихось порад. Хіба що робити якісь свої висновки і робити аналіз своєї особистості перед тим, як ви переїжджаєте сюди. І бути готовим, от щоб їхати сюди без рожевих окулярів. Бо так, ви заробляєте в доларі, ви заробляєте набагато більше, ніж в Україні за ту саму роботу, наприклад, медсестрою чи касиром в супермаркеті, але тут, <laughs> ну, тут набагато вища вартість життя, тому ваші стандарти знизяться, і до цього треба бути готовим. Зниження стандартів життя і дуже-дуже багато важко працювати на початку. Всім дякую за увагу. Я не втрачаю надію, я їду у відпустку і я дуже-дуже цьому рада. Приходьте до мене на спікінг-клуб. Всім дякую за увагу і до зустрічі!